Доброго здоров'я, слава Україні, друзі! Пропоную короткий огляд, що нас чекає у цьому відео. Вас чекає в цьому відео, окрім мого голосу. У цьому відео я збираюсь показати декілька красивих локацій, бо вважаю, що красота лікує душу, а в наш час потрібно це як вам, так і мені. Тому ж також буде у нас огляд на три види грибів, яких я знайшов. Вони нес'їдобні, мені знову не пощастило, але вони прикольні. Просто глянемо, що до чого. Будуть декілька знахідочок іще. Відео буде коротке. Не буду утруждати вас їздою від першої особи на велосипеді, не буде взагалі цього всього. Буде лише природа, грибочки, буде бистренько, все швидко, коротко і по суті. Не так, як ця розмова, що йде зараз. Ну і хотів би додати в кінці, що, як сказав один із моїх критиків маленьких, папа, у твоїх відео мало екшену. Ну, це дійсно так, екшена буде мало. Але пропоную вам лишитися і подивитися, що із цього всього вийде. Ну і перш ніж ми почнемо, маленький презент. Гляньте, які гарні. Це прекрасній половині моєї аудиторії присвячується. Не вважайте, це не хабар і не підлабузництво, хоча від лайка я не відмовлюся. Просто хотілося зробити вам приємність. Не міг не зняти заблудившись у землянику. Ну, те, що вона час попутала, це я вже 100 раз сказав. Сам собі. <clears throat> В кінці серпня земляника як ні в чому не було. Не знаю, може до снігу буде. Це якийсь особливий вид. Взимку побачимо, запам'ятайте цей момент. Так, а хто це в нас тут такий? Зараз подивимось. А це звичайна сироїжка біла, яку ми вже бачили 150 мільйонів разів. Нічого в ній сверхъестественного нема, попадаються вони часто, але захотілося засняти і показати в усіх можливих ракурсах її. Ось отак трішки.
Зверніть увагу, яка насичена зелена гарна травичка. Росичка на траві. Тут я ізгалявся способами зйомки. Навіть муху хотів зняти. Не дякуйте. А назва наступного гриба не Олентус.
Так, а ось іще один любитель деревини грибочок. Я думаю, ми вже такий бачили сьогодні. Але до цього ще не добрався ось цей ось кошмар на вулиці В'язів. Але він добереться, і недалеко йому лишилося. І небагато цьому грибочку лишилося. Ну що ж, лишимо їх наодинці. У них будуть свої справи.
Зупинився полюбуватися струмочком. Послухати, як журчить водичка. Ну що ж, друзі, а як вам ось така локація? Гляньте. Ось струмочок. А ось місточок. І все це у пом'якшувало ласкательному звертанні. Не просто так. Ну, а насправді, якщо серйозно, пейзажі гарні. Десь коментує птичка, їй щось не подобається. Ну, ми лишимо це за кадром, що їй не подобається. То її справи особисті. Але гарно. Місточок можна спробувати на грузоподйомність, так би сказати. Досить міцний. Досить міцний. Та й я не дуже важкий, так що боятися цьому містку нема особо чого. Так, ну що ж, йдемо далі в пошуках. Так, а ось іще одна чудова водойма у нас на шляху. Гляньте, яка мутна водичка. Схожа на якусь річечку, а насправді це струмок, що ми бачили раніше. Це його, так би мовити, більш пізня версія. Водичка мутненька, але я купатися в ній не збирався. Тож нічого страшного. Ну і що тут такого, дехто скаже? А мені подобається. Я люблю ландшафтний дизайн, зроблений самою матінкою природою. Люблю помилуватися красотами, отакими ось деревцями тоненькими, біля яких відчуваєш себе козявкою років 100 не менше. І взагалі полюбуватися красотами люблю.
Ну, друзі, ще декілька кадрів. Водички. А не любите воду, дивіться на кропиву. Дивіться, така урожайна в цьому году. Взагалі тут шмигає рибка. Я вже з півгодини хочу спіймати її в кадр. Ну, про рибу я вам уже розказував, да? Друзі, пропоную трохи позаглядати в цей ліс. Я, звісно, мов би сказати, що тільки що бачив там пробігшу косулю, що насправді так воно і є. Але не зняв, значить не бачив. От такі пироги. Промайнуло, та й все. Так. Он вони. Он вони. Дуже погано видно, я поняв, що ніхто нічого не побачив. Але там кізочка пасеться. Дивиться на мене. Ну, до побачення. Що, не побачили? Шкода. Друзі, погляньте. Погляньте, який гарний гриб. Я розумію, звісно, що це не білий гриб на 2 кілограма, але все одно, який гарний дерев'яний гриб. Ось так він виглядає. І ось хлопчина вже його з'їсти хоче. Не надто красивий. Я маю на увазі того слимака. А грибок гарний. Зараз я <clears throat> найду в гуглі про нього інформацію і вам далі розповім про нього, хто це і що це, і з чим його їдять. А це всього-навсього марипілус гігантський. Дерев'яний шкідник, який визиває білу гниль, так називаємо, в людей викликає харчове отруєння. Ну і звісно, цей прибулець не мог бути один. Ось його старший брат. Доїдає пеньок. Навіть не знаю, що тут додати.
Так, друзі, мені важко сказати, що тут відбувається. Це не я їх сюди приніс, я їх так і знайшов. Але у них тут якась сходка. Щось тут таке та відбувається. Так. Ото, видать, самий главний, що найдальше, це його слухачі. Цікаво. Ну, не будемо заважати їхній справі. Поїдемо по власним справам.
У попередніх своїх відео цю сірувату худорбу я називав опеньок одноразовий. Ну, або якось так ось. Але в нього є своя справжня назва, літературна чи наукова. Зараз я вам її скажу. Що воно?
Одуманцієла коренева. Съедобний гриб, але я б не радив би.
Так, ото таке воно. Ну, зараз ви можете сказати, Колян, ну чому так? Чому тобі все, а комусь нічого? Ну, завідуйте мовча. Так, друзі, заліз на ось таку ось вишку. Незважаючи на те, що боюсь висоти, але хочу, щоб наше закінчення було, так би мовити, на висоті. Пропоную на цьому завершити нашу прогулянку. Усім мирного неба, міцного здоров'я, всього найкращого. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. До побачення на моєму каналі 1001 моє хобі.